Якщо ми хочемо погуляти по добре збереженому середньовічному німецькому містечку з кам'яними стінами, високими вежами і багатостолітніми фахверковими будинками, то нам неодмінно треба зробити екскурсію в невелике місто Фріцлар, що у федеральній землі Гессен. Це містечко славиться ще й тим, що тут у восьмому-дев'ятому століттях відбувалася християнізація центральної та північної Німеччини, а в десятому столітті і середньовічної німецької імперії або так званого Першого рейху. Назва містечка Фріцлар походить від стародавнього словосполучення «місце миру». І сьогодні центральна частина міста, що оточена майже недоторканою середньовічною стіною укріплення, є однією з найбільш відвідуваних туристами і екскурсантами стародавністю Німеччини. Звичайно, за майже тисячу років, що минули від найбільшого архітектурного розквіту Фріцлара, не все в ньому збереглося таким, як було в далекі середні віки. Але багато споруд того стародавнього і добре укріпленого міста можна побачити і сьогодні. Перш за все, це міська стіна з каменю довжиною майже три кілометри і висотою від семи до десяти метрів і товщиною в деяких місцях до трьох метрів. З колишніх двадцяти трьох оборонних кам'яних веж досі стоять десять. Серед них виділяється так звана сіра вежа заввишки майже сорок метрів. З тринадцятого століття ця сіра вежа вважалась найвищою міською сторожовою вежею в Німеччині. Інші вежі різної висоти можна оглянути в різних місцях по периметру центра середньовічного містечка.
А от рови, що були вириті перед стіною, сьогодні майже повністю зникли. І лише в деяких місцях по конфігурації ландшафту навколо стін старого містечка можна подумки уявити існування глибоких ровів, які наповнювали водою з місцевої річки. Про середньовічне походження містечка Фріцлар нагадують і ці стовпи, де, мабуть, публічно засуджували злочинців. І старі двері, що вели до невеликого приміщення в товстій стіні, чи то комори, чи то темниці, чи до підвалу, де утримували засуджених бранців. Та й кам'яна бруківка, якою ми прогулюємося центром містечка, і яка за багато століть вже відполірувалась тисячами й мільйонами людських ніг, теж в основному з тих середньовічних часів. З тих століть і старовинні надгробки з барельєфами і написами на деяких міських стінах. Офіційною найстарішою будівлею в Німеччині вважається ратуша Фріцлара, яка згадується в літописному документі ще на початку дванадцятого століття. Дивовижно, що ця споруда і до сьогодні працює так само ратушею міста. Це вже майже тисячу років. Та й багато міських будинків Фріцлара, особливо навколо його центральної ринкової площі, теж мають солідний вік і збереглися від п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Ще одна характерна ознака середньовічного старого центру Фріцлара – його вузенькі вулички, де іноді двом зустрічним пішоходам буде складно розминутися. Хоча, звичайно, чимало будинків, які ущільнювали простір міста, споруджувалися і в пізніші часи, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях.
Стратегічно важливе розташування міста на кордоні між франконськими та саксонськими районами поселення та на перетині важливих ранньосередньовічних доріг з різних напрямків зробило містечко Фріцлар кращим місцем проживання для німецьких королів та імператорів в десятому-одинадцятому століттях. До кінця одинадцятого століття Фріцлар був місцем проведення важливих імперських зборів, зустрічей тодішніх вельмож, синодів та імператорських візитів. Ну а потім Фріцлар не оминули нескінченні війни місцевих феодалів, захоплення і окупації французькими вояками, суперечки за володіння землями і містами, що було притаманним на більшості земель середньовічної Німеччини. На щастя, Фріцлар не був сильно зруйнований під час тих багатостолітніх буремних потрясінь. Але все ж королівський палац, побудований за часів імператора Священної Римської імперії Карла Великого, був вщент зруйнований і спалений у міжусобній війні в одинадцятому столітті, і сьогодні від палацу не залишилось і сліду. Та й понад десяток веж, що сторожили Фріцлар в середні віки, не достояли до сьогодення. Але уникнула руйнувань і навіть навпаки добудовувалась і обростала розкішними деталями архітектури і оформлення головна історична пам'ятка містечка Фріцлар – його унікальний величний собор Святого Петра. Взагалі містечко Фріцлар бере початку у восьмому столітті від заснування на пагорбі понад місцевою річкою Едер церкви та монастиря святим Боніфацієм, видатним благодійником, християнським місіонером, апостолом німців. Перша християнська церква на цьому місці була збудована Боніфацієм з так званого Святого Дуба Тора. Після руйнації церкви і монастиря Фріцлара саксонцями наприкінці одинадцятого століття почалося будівництво великого кам'яного собору Святого Петра, який аж до дев'ятнадцятого століття поступово зазнавав різноманітних будівельних заходів, гармонійне поєднання яких і визначає зовнішній вигляд собору сьогодні. Ще на початку дванадцятого століття було завершено будівництво двох високих веж. І це західне крило собору є найбільш збережена частина високої будівлі храму в романському стилі. Пізніше було оновлено лише шпилі на вежах.
Збереглася в первісному вигляді і романська ферма даху, зведена наприкінці дванадцятого століття. Пізніше до основної частини собору були прибудовані приміщення монастиря, бібліотеки, малих каплиць, архіву, вестибюль. Тривалий час конструкція собору перебувала в занедбаному стані. І серйозна комплексна реставрація храму розпочалася лише на початку двадцятого століття і тривала з перервами до кінця дев'яностих років. Інтер'єр собору Святого Петра у Фріцларі вражає просторовістю основної зали та оформленням стін, склепінь, вівтарної частини, вітражних вікон. Вражає також і чисельність різноманітних окремих частин і внутрішніх приміщень собору з конкретним функціональним призначенням. Туристам, які відвідують цей собор, можна тривалий час блукати всередині будівлі, переходити з одного приміщення до іншого, спускатися в підвал з монастирськими кімнатами і залою нижньої церкви, знову підніматися на перший поверх, оглядаючи місця для кафедральних соборних заходів, каплиці, вестибюль і, звичайно, оглядаючи численні скульптури і барельєфи, різьблені конструкції, картини, сакральні предмети та інші свідчення історії монастиря і собору від середньовіччя і до наших днів. Найвідомішим експонатом у скарбниці собору є так званий хрест Генріха, який був подарований монастирю Святого Петра імператором Генріхом Другим у тисяча двадцятому році, ще до будівництва Великого Кам'яного собору. Цей романський хрест із дорогоцінними каменями є одним із найважливіших творів німецького середньовічного скарбничого мистецтва.
У дві тисячі четвертому році римським папою Іоанном Павлом Другим кафедральний собор Святого Петра у Фріцларі був зведений до рангу малої базиліки. Це є особливий почесний титул, що надається значній церковній будівлі з метою зміцнення зв'язків між окремими церквами та римським єпіскопом і підкреслення важливості цієї церкви для навколишнього регіону та її історичного значення.